Цього року Україна відзначає 1025-річчя хрещення Київської Русі. Для мешканців села Білогородка, що під Києвом, це свято особливе, адже з літописів відомо, що саме князь Володимир заснував Білгород.
І батюшка у нас всегда, він всегда проповідує, розказує, прививає до нас віру цю християнську, так як князь Володимир привіз нам цю віру, то понятно, що ми йому приходимо, поклоняємося.
Завдяки зусиллям сільської громади пам'ятник князю Володимиру вже як рік є візиткою села Білогородка. Розмістили монумент на одному із оборонних валів, що зберігся ще з княжих часів.
Довго була сама ідея, як його зробити, як зробити, щоб він був неповторний. І от ми зробили, спочатку зробили в школі панно, присвячене заснуванню Білгорода. А потім я так зрозумів, що він в 20 з чим-то років заснував Білгород. Всюди в світі він бородатий, мужній чоловік, а ми зробили його юнаком, такий, як він був в дійсності.
Напередодні свята Хрещення Русі пам'ятник рівноапостольному князю Володимиру освятили.
Великий князь Володимир зробив для нашої землі дуже важливу річ. Зробив християнство державною релігією і змінив і життя Русі, і ввів Україну, а тоді Русь називалась, в Європу.